Росія невдовзі може здійснити спробу ще одного наступу, можливо, на інших напрямках. Однак Вашингтон підтримуватиме Україну в цей важкий період. Про це розповів речник Білого дому Джон Кірбі, пише Сі Ен Ен. Ми збираємося зосередитися на тому, щоб у президента Зеленського було все, що йому потрібно, де він не вирішив битися. Це означає розвідку, це означає підтримку, це означає зброю, це означає можливості. Ось на чому ми зосередимося, сказав Кірбі. Є С готовий постачати зброю через Європейський фонд миру не тільки Україні, а й іншим країнам-партнерам, заявив високий представник Є С Жозеп Борель. Як передає Укрінформ, йдеться також про посилення партнерства з країнами Азії та Африки. За словами Бореля, вже йде робота над тим, щоб розпочати постачання озброєння африканським партнерам у найближчі місяці. Генсек НАТО Єнс Столтенберг розповів, що Російська Федерація просила Китай надати зброю для війни в Україні. Це сигнал про те, що держави зближуються все більше. Ми не бачимо доказів постачання зброї Китаєм до Росії, але бачимо ознаки того, що такий запит від Росії надійшов до Пекіну і розглядається владою Китаю, цитує Столтенберга видання «Голос Америки».